Доброго дня! Я лікар-офтальмолог Центру сучасної медицини «ДОКАРТ», і сьогодні з вами ми обговоримо правила користування та догляду за нічними лінзами. Починаємо з того, що за п'ятнадцять-двадцять хвилин до надягання лінз ми рекомендуємо закапати зволожуючі краплі по одній або дві крапельки в кожне око. Ретельно миємо руки з милом та витираємо рушником без ворсу або паперовими рушничками для того, щоб запобігти потраплянню ворсинок на руки, а потім і у лінзу. Третє. Беремо контейнер з лінзами та обережно дістаємо праву лінзу. Бажано завжди починати з правого ока, щоб запобігти плутанині лінз. Наступне. Обережно треба покласти лінзу на вказівний палець та заповнити її однією крапелькою зволожуючих крапель. Нахиляємо голову горизонтально до дзеркала, що знаходиться на столі. Обережно відкриваємо верхню повіку, іншою рукою відтягуємо нижню повіку. Підносимо лінзу до ока, намагаємося дивитись у лінзу, ні в якому разі не рухаємо очима. І одягаємо лінзу. Повторюємо те саме з іншим оком. Тепер я розповім, як правильно знімати лінзи вранці. Є декілька способів зняття лінз, в цьому навчальному відео ми розберемо один із них. Перше. Вранці перед зняттям лінз обов'язково капаємо в очі зволожуючі краплі. Ретельно миємо руки з милом та витираємо рушником без ворсу або паперовими рушничками, для того, щоб запобігти потраплянню ворсу на руки, а потім і в око. Широко відкриваємо повіки та за допомогою маніпулятора присоски обережно знімаємо лінзу. Те ж саме повторюємо з іншим оком. Після цього обережно кладемо лінзу на долоню та заповнюємо її розчином для очищення. Обережними рухами очищуємо лінзу та повторюємо те ж саме з іншою лінзою. Заповнюємо контейнер розчином та розміщуємо лінзу у відповідному відсіку контейнера. І наостанок залишаємо лінзи, заповнені розчином, до вечора.